Всім привіт! З вами Ярослав, і сьогодні ми з вами поговоримо про слова, які передають тему сон. Перший вираз – це sleep over. Sleep over – це переночувати в когось, залишитися на ніч. Наприклад, ми можемо сказати, що after the party we slept over at Rosie's. Тобто після вечірки ми залишилися вдома в Розі, тобто ми переночували в неї. Lie in – це залишатися в ліжку подовше. Тобто залежатися, так би мовити. Це якщо ви зранку встали і вам нічого не хочеться, ви залишаєтесь в ліжку і кажете lie in. Наприклад, every Saturday I lie in for a couple hours. Тобто кожну суботу я залишаюся в ліжку на пару годин. Stay up – це засиджуватись, тобто проводити десь довше часу, ніж потрібно. Засиджуватись до пізна, залишатися до пізна. Наприклад, my husband stayed up late every day. Тобто, мій чоловік залишається допізна щодня. У нього, наприклад, там багато роботи, і він залишався допізна на роботі. Set up – це заводити будильник. Тобто ви його заводите, ставите на ранок і кажете от set up the alarm clock. For example, I set up the alarm every day. Я заводжу будильника щодня. Ставити його на наступний ранок, то ми кажемо set up. І останнє це go off. Go off. Це дзвеніти. Теж ми використовуємо, коли говоримо про будильник. My alarm clock goes off at 7. Тобто мій будильник дзвенить о 7, і я встаю о 7. Ось такі прості 5 виразів, які ви можете використовувати щодня для опису ваших звичок у сні або про свій сон загалом. З вами був Ярослав. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар, чи вам подобається формат простих слів та виразів у мене на каналі. І всім гарного дня!